Мати змогу все ж таки <clears throat> якось цю інформацію, котра задана в цих параметрах, використовувати. Ну, ось таким циклом for ми перебігаємо їх. І, значить, <clears throat> функції addParam ми будемо кожний із цих параметрів обробляти. Ну, для обробки нам потрібно зробити ось такі флажки. Значить, у нас може бути, значить, сам флажок файла, може бути флажок ото slash i, значить, для tag image, і флажок, котрий буде використовуватися для аналізу, чи правильно передані параметри, чи ні. Всі ці флажки встановлені false. От. І ім'я файла у нас поки що пусте. І параметр, значить, функція, котра це виконується, ось вона записана. Ну, тут така особливість є, якщо ми не використовуємо класи, щоб дістатися до ось цих от змінних, нам повинно використовуватися ключове слово global, котре каже, що ось ці, от, наприклад, bin file name, воно є ось тут. Якщо ви працюєте з класами, то цього робити не потрібно. Це тільки в тому випадку, коли ви пишете без класів. Ну і тут зроблено, тому що тут так небагато чого потрібно, тут, як то кажуть, на швидкоруч. Можна так, ну і заодно подивитись, що дійсно так можна. Ну і далі що? У нас приходить параметр. Ну, наприклад, мінус F, там два крапка, як, якесь там ім'я. Перевіряємо довжину, значить, цієї строки. Так от, якщо там вона більше двох, чому більше двох? Тому щоб там влізала мінус F, наприклад, це два символа. Мінус I — це теж два символа. А якщо ні, то, ну, один символ, наприклад, ну то ж у нас по-любому не виходить. І в такому випадку ми просто ось цей флажок ну, param поставимо в true. Ось він, ось цей от флаг в true, і потім ми проаналізуємо це і нічого не будемо робити. У нас є невідомий параметр. А якщо він дорівнює двом, значить, більше або равно двом, то тоді ми перевіряємо, значить, чи є це комбінація мінус F.
Якщо це не мінус F, добре, перевіримо, чи є це не мінус I. От, якщо мінус I, там особливих у нас не потрібно ніяких дій робити, ми просто цей флажок image tag поставимо в true. От. <clears throat> І от продовжуємо. Ну, якщо мінус F, то у нас ще повинен бути двокрапка. Ми проаналізуємо цей варіант. Ми візьмемо тепер, значить, перевіримо, чи довжина дозволяє нам це зробити. Тобто, що у нас більше або равно трьом. Ну, наприклад, три. То да, ми можемо виконати отакий зріз нуль три і перевіряємо. Мінус F, да, добре. Все добре, у нас все це виконалося. Ну, а ім'я файла це буде зріз з того параметра, починаючи з третього символа і до кінця. Тобто, ось таким чином це записується. Ну і якщо там такий файл записаний, то ми ж можемо просто написати мінус F два крапка і все. І воно якби відповідає нашим цим вимогам, але ж імені файла немає. Так от, якщо ім'я файла є, а як є, то есть у нього довжина є, якась відмінна від до нуля, то ми ставимо флажок, от такий флаг, bin file true. Ну, в противних випадках, коли, наприклад, ми напишемо мінус А, наприклад, воно не попадає ні сюди, ні сюди. Тобто ми тоді кажемо, що, вибачайте, невідомий параметр. І з таким чином ми заповнюємо фактично ось ці флажки, котрі у нас є, ось, верніше, ось ці флажки і ім'я файлу. Коли ми, значить, перебрали всі параметри, ось тут ми перевіряємо, що якщо у нас, <clears throat> значить, вимога така, що це у нас not flag unknown param, тобто у нас відомий параметр. І у нас є флаг bin file, тобто ми, головне, щоб у нас був файл на вході. Якщо ці дві вимоги виконуються, то ми що робимо? Перевіряємо, чи є у нас флажок image tag. Якщо це не image tag, не, не існує, там нема, не стоїть мінус і, отого, то ми просто конвертуємо цей файл. А от якщо у ньому цей флажок є, то, значить, ми виведемо в такому вигляді. Тобто з додамо у нього префіксу такі тега, от, і наприкінці закриваємо цей тег. А посередині буде ось ця довга строка перекодованого файла. Ну і все. І все фактично. Давайте я прокручу його повільно спочатку до кінця.
Ну, все. Все. <clears throat> Так, ну і це теж працює. Значить, якщо запустити його, ну, давайте давай ось це видалимо. Давайте отак. Ось ці два файлика видалимо, а скористуємося вже цим. Тобто знову так робимо так і ось таким чином. Ну, бачите, спрацювало, а не так, тому що там, давайте я почищу і зробимо ось так от. І тепер ось сюди поставимо мінус F, отак от. Ну і щоб у нас був файлик зображення, поставимо ключик оцей і. Ось так от зробили і тепер виконаємо. Щось зробилося, вивело. Тепер давайте виведемо його куди, ну, в якийсь файл, наприклад, це. Ну і запустимо це. Ну, ось, як бачите, все працює. Ну, це більш складний вигляд, але ж він уже може нам розділяти. Він може робити рядок для тега image і без нього. А якщо без тега image, то це може бути що завгодно в бінарному вигляді. Так, далі. Що у нас там з часом? Ну, давайте я поки що цю частину закінчу і почну нову частину.